Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 12 вересня 2022 року. У нас, як ви бачите, продовжуються проливні дощі. Ще передають завтра частина дня. От, там 2 дні, здається, без дощів і далі знов дощі. От, вже болото. Їздив вчора в садочок, там вже якби не влізти особливо. Тут втрамбовано якби постійно ходиться, то тут можна ходити. От, в принципі, нормально. Ну, якби це вже занадто. От, але, як то кажуть, в природи немає поганої погоди. Ну, будемо раді те, що є. Йде дощ, нехай коренева наростає на саджанцях, хай буде так. Шедеврик. Прийшла пора біля будинку збирати з цієї такої, як на мене, унікальної рослинки шедевра. Потужний красивий штамб, гарно сформований, освітлена крона і дуже непогана нагрузка після сигнального врожаю в минулому році. В минулому році я знімав врожай 11 вересня, там вже плюска була фактично майже вся повністю висохша. Цього року видко за рахунок того, що більша вологість, на 12 вересня станом на зараз плюска, частина плюски так трошки підсохла, але ще гарна частина якби зелена. Зберу, мабуть, сьогодні я пробіжусь, бо вчора ввечері глянув, бачу, що стільки горіха нападало. Пробіжусь, зберу понизу, по землі, що попадало. От отут я вчора зібрав. Ох, і дайте трошки струшну, щоб за шию не падало. Ага, струсив разом із горішками, теж добре. Ось. Вже падає, горішок випадає, як ви бачите. Красивий горіх, одномірний. Дуже подобається мені ця рослинка. От і взагалі її вигляд зовнішній самої рослини і горішків, які вона видає, просто суперові. От, я, мабуть, сьогодні, так як і кажу, що зберу по землі горішки. От. А вже, можливо, завтра, як трошки дощів вщухнуть, я зберу врожайчик з дерева. А може ще трошки і зачекаю, бо горіх уже набрав окрасу в плюсці, але плюска ще закрита і така вона ще, в принципі, може повісити. От, нехай трошки повісить, можливо, це піде на користь для виповнення ядром горіха. Ось такий горішок, дуже красивий, одномірний. Ну, цього року крупненький горіх. От.
Ось такі справи, ось так насипає, ось такі кластери. Дуже красиво. І ось бачите, вчора збирав, а сьогодні ось впав. Ух, цей, звісно, горіх. Так, достану його. Ой-ой-ой. Оцей то красень. Дуже крупний. Як для шедевра, дуже крупний. Ось. На фоні з іншим крупним, а цей взагалі гігант. Будемо зважувати. Ось така картина. Це я з цієї сторони позбирав, а там ось лежать горішки з тої сторони. Я не збирав. На рослині ще горіха багато. Ось. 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 Ось така красота. Нагадаю, що сигналка була минулого року, цього року вже він нагрузився. Все, збираю горішки, зніму через пару хвилин і вже зніму ще відео, як буду робити збір повний з дерева. Теж почну відео, зберу і вже завершу відео якби повністю зібраним врожаєм. Ось, минулого року я прогнозував, що буде з нього приблизно кілограм горіха. Я думаю, вже зараз по такому візуальному сприйнятті, що, мабуть, все-таки горіха буде більше, чим кілограм. І горіх крупний. Ох, і крупний горіх цього року. Все, збираю і дозніму. Так, зібрав ось те, що впало. Нехило, так? От. Але, глянувши на рослину і прикинувши тако навскидку, що там ще на дереві, то на дереві, мабуть, ще в разів 5-8 більше, ніж тут. Це так я навскидку прикинув. От. А вже завтра чи коли побачимо дійсно, який буде результат.
Я поки що дуже задоволений, хоча й погода така трохи противна, скажімо так, от, але тим не менше результат супер. Сьогодні, можливо, як трошки дощ вщухне, поїду в садок, зберу Кавказ. Думаю, він вже там теж почав сипатись. От. На шедеврі не хотів збирати, бо ще плюска трохи зеленувата і плюс вона мокра повністю. Це треба якось уже штучно, серйозніше підсушувати. А так на дереві дощу не буде, пару годин воно підсохне, тоді легше буде досушити його. Тому поки залишив. А те, що на землі, то зібрав, бо буде вологі натягувати все багато від землі. Зараз висипаю в ящик, підписую і ставлю на провіювання, на сквозняку, щоб його просушувало. Тонким шаром проложу. Все. Зніму далі вже завтра, післязавтра і спаяю докупи. А, до речі, прививки буду робити на ведмежий. Буду саме з цієї рослини, як на мене вона унікальна, саме з неї брати черенки. З порослі і з крони. Саме ці черенки. Так що хто шедевр замовляв, от, той отримує саме з цієї рослини саджанці. От. Ну і собі буду садити теж саме цю рослину буду розмножувати і садити. Ось так. Все, на зв'язку. Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. Сьогодні в нас вже аж 17 вересня 2022 року. Знаходимося ми біля цього штамба унікальної рослини фундука сорту шедевр. Я рахую особисто для себе. От, тут біля будинку. От, відео починалося, де я не пам'ятаю, якого числа починав <clears throat> знімати відео, але тоді після таких проливних дощів впала частина врожаю, дозріла. От, я його зібрав і вирішив трошки зачекати. І ось бачу, що знов йшли дощі, і знов плюска разом з горіхами нападала. От, доволі так немало. От. Тут я трошки пройшовся, прозбирав теж. Знов та ж сама картина. От. І вирішив вже повністю зібрати горіх. Ну, бо вже якби пора. Сьогодні, мабуть, ще поїду в сад. Вже ось горішки вони якби відстають від плодоножки. Ось такий крупний горіх. Зайду в тіньок, покажу вам. Така бомба. Дуже крупний. Як для шедевра, реально дуже крупний горіх. Такий в нього Бачите, як ногтем як береш, то аж по цих ребрах воно пригає ніготь. Настільки він ребристий горіх. От. Сам калібр і форма, ось бачите, одномірна і круглий фактично. От. А рихльонність оця, вона дуже-дуже-дуже помітна. Ось такий шедевр. Красень, одним словом, красень. Бомба. Збираю загалом врожай. Є окремі горіхи там супергіганти, я їх відберу і зважу в сирому вигляді. Ось, можна трошки почати збирати. От. Збирається дуже легко він. Відрив легенький, як горіх дозріє. Поодинокі є, що вражені довгоносиком. Горіха дуже багато. Він ще, в принципі, плюска. От вчора я знімав джифоні, то плюска вона вже в колір з листом жовтувата. От, бо лист уже в неї теж жовтуватий. От, а в нього в шедевра ще плюска зелена. От, так що, ну, його важко помітно, але плюска велика і можна замітити без особливих труднощів. Така картина. Загалом збираю. Це буде дуже довго, якщо я буду на камеру збирати. Горіха дуже багато. Ну, сигналка була минулого року. Нагадаю, ось вже горіх повним. О, бачите, що робиться, падає капітально. Значить, вже конкретна пора для збору. Ось. Дуже насипало гарно його, мені подобається. Ось декілька хвилин і вже яка частина є. Позбираю з рослини, ось позбираю з землі і дозніму вам відео. Все. Так, друзі, зібрав я врожайчик з тої рослини, з того штамба. Переклав з цього відра, бо мені аж самому не вірилось, що стільки горіха вродило. Ось гляньте, припресовані два 5-літрових відерця. От. Це десь виходить у нас в районі 12 літр. Давайте висиплю назад. Це просто якийсь вау-ефект на мене склало. От. Що я трошки дар мови втратив на пару хвилин. <laughs> Ось дивіться, яка красота. Припсану і будемо знати в цьому відрі, скільки є 12 літр. Ну да, десь 16 літр це відро є вільно, можливо трошки більше. Ось такий горішок відібрав декілька, ну, вилущилось. Ось такий красень.
Шедевр. Давайте дістанемо. Шедевр. Красень. Десертний сорт. Це не кондитерка. Ну, кондитерка може бути на кондитерку як дробльонка. От. І, ну, перемелюватися на пасту, на пудру. Багато що робиться з крупного горіха і, ну, з крошки, якщо механізована йде очистка, і крошка, якби вона перемелюється на муку, на пудру, на пасту горіхову. Ось, то есть він теж в цьому плані підходить. А так, десертний сорт, крупний горіх, непоганий вихід ядра. На вигляд дуже він такий презентабельний сорт. Про нього вже багато відео і я зняв, і мої колеги. От, по фундуківництву. Якби це добре, що люди знімають відео, цікавляться, садяться, засаджуються, от, вирощують, отримують врожаї. Це все йде на благо нашої країни. От, якби комусь там заздрити чи ще щось, якісь там нюанси, це все лишнє. От, ринок великий, вистачить ринка всім. От, і заздрити не варто, ці всі справи вони нікому не потрібні. Потрібно просто займатися, і все у вас вийде. Садити, не боятися. От я, бачите, в свій час купував звідусіль все, що можна було. Так, по пересорту і по сіянцям дуже велика сума в мене попадос, але знав, на що йдеш, як то кажуть. Так що гріх жалуватись, що маємо, те маємо. Добився деяких результатів, для мене дуже великих результатів, так як я по освіті взагалі будівельник. От. Тому, в принципі, гуд. Ось я відібрав. Зараз підемо в парничок. Важко з кишені діставати. Ой! Випав один. Частину дістав. Ось я відібрав крупняки. Ну, не кожен ретельно передивлювався, але як попадалось, коли обривав, відірвав крупняки. Зараз ми їх підемо в парник зважимо заради цікавості спортивної. Ставлю на дозарювання. Їду в садок і буду в садку вже збирати, бо в садку теж, особливо де в засуху було менше вологи природньо, от, бо є місця, де більше вологи зберігається, в мене там низина чи наверху, а от саме де склон, і на цьому горбику склону там просто конкретно підсушувало, і там Більше горіха опаду і, ну, недозрівшого, пошкодженого, чи просто скинула рослина. І здоровий горіх, він уже якби дозрів, вже починає сипатися теж. Тому поїду буду збирати, починати потихеньку. Шедевра в мене рослин там багато. Мабуть, найбільше. Поки що. От. Тому буду збирати потихеньку. Все, зараз перейдемо в парничок. Цей теж візьму такий крупненький. От. І там зважимо зараз. Секунду. Ну що, друзі, в парничку зараз. Тут так класно. Тепленько. Ось. Ось я розбив. Доволі легко б'ється. Об дерево рукою розбивається. Мілкіший, крупніший, трошки важче. Ось це середній горішок. Ось придивіться, яка товщина скорлупи, яка наповненість. Це ось від нього шкурка. І зробіть свої висновки. Це ось крупніший. Теж яка наповненість, це ось від нього шкурка. Теж робіть свої висновки. Цей був 6,12. Давайте зважимо ці крупніші горішки, подивимось, що вони собою представляють. Ну, я думаю, до Караманівської, до Трапезунда він не дотягне, але тим не менше. Ще 5,3. Ще враховуємо те, що горіх вже почав гарно сипатися, він вже почав підсихати. От, бо 5,6. Бо якщо брати ще зелений, який не випадає, він буде набагато важчий. О, 6 грам. Будемо ложити в сторону найважчі. 6 грам, два однакових фактично. 6 грам. Ух ти, ти бачиш, неочікувано. 6,14 найважчий. 5,7 теж. 6,15 цей найважчий. Ось ці всі за 6 грам. 6,2 найважчий. Поки що. Одномірна форма. Гарний. Крупний. Ух ти. Лідер. І цей 6,1. Ось вам красота. А ось і лідер. Шедевр. Цей рік 6,4 грама. Сирий горіх. Висушений, думаю, буде за рахунок того, що він дуже крупний. Ну, в районі 4,5 приблизно. Можливо, трошки більше, можливо, трошки менше.
Класний горіх, крупний. Я думаю, що цей горіх буде продаваємий. Він зараз висихає, він ще більше набере окраса. От, він такий стане буро-каштаново, ну от, щось в такому плані. Так? Він вже набирає окрас, він вже починає. Ось він буде ось по типу такого майже. Дивіться, який красивий. Ось такого, наприклад. Так, такий він переливається вілюрчиком таким ззовні на горішку, тобі ж дуже цікавий. Ну, взагалі кожен сорт він по-своєму красивий. Не можна сказати, що якийсь найкрасивіший, чи найсмачніший, чи найтоварніший, чи найврожайніший. От ні, такого сорту немає. Всі чимось виділяються. От, але в цілому немає ідеального сорту. Ось така картина. Зараз я скуштую разом з вами, щоб вдасться мені одною рукою дістати. Дістав. Бачите, він частково бланшований дістається. Всередині у сирого горіха пустоти немає. Як висохне, подивимося. Я вам скажу, таке ядро, що є що пожувати. Навіть середнього горішка, не говорю вже про великого. <clears throat> Ось така красота на цій рослині в цьому році. Ой, я думаю, що там буде біля 2 кг сухого горіха. Прогнозував я 1 кг, але я завжди так прогнозую песимістично, знаєте. Не замахуюсь на щось таке дуже-дуже по прогнозам. От, а щось таке стабільно, середнє, от якби. А все, що йде в плюс, якби воно потім, ну, набагато приємніше, ніж би ти сказав би, що буде 5 кг, а вродило 3. А так сказав кілограм, а вродило, наприклад, 2. Ну, набагато приємніше. І такий сюрприз, якби природа припідносить. От, тому якби я склонний до такого, схиляюся. От, тому сушимо. Вже в хліві немає де ставити. Там заставлено трохи, поставлю під стріхою на вулиці, під будинком, під накриттям. Нехай там сохнуть, думаю, дуже швидко висохнуть. Хоча в нас дощі ще передають, вже ці дощі, знаєте, вже вони так набридли, але нічого не вдієш. От. Тому їду ще сьогодні, мабуть, зараз це відео закину. І їду ще сьогодні, мабуть, почну збирати врожайчик з шедевра там уже на маточнику. Можливо, ще деякі сорти там подозрівали, теж зберу. Вже відео не буду по них знімати, там як сигналочка, бо не вистачає часу на все. От, так що ось така картина.
Шедевр радує. В принципі, як і інші сорти, дуже мало таких сортів, які не радують. От, в принципі, все добре. Гарна форма, гарний розмір, як для десертного сорту. От, дуже все класно. Мені подобається. От. Будемо перевіряти інші сорти. Не можу сказати, що ідеальний сорт, але тим не менше плюсів більше, ніж мінусів, скажімо так. Все, друзі, всім миру і добра, гарних врожаїв, почуємось.